Страх диктаторів. Страх – це почуття, що пронизує кожного. Але для диктатора, який тримає у своїх руках мільйони життів, хто звик до абсолютної влади, цей страх набуває монструозних форм. Це не просто страх небуття, а панічний жах перед втратою того, що стало сенсом існування, необмеженої влади, контролю над долями, статусу богоподібного правителя. На перший погляд диктатор виглядає всесильним. Його слово – закон, його воля – вирок, його ім'я – страх для мільйонів. Але Біблія відкриває парадокс. Чим більше людина прагне абсолютної влади, тим глибший страх поселяється в її серці. Диктатори часто починають свій шлях як харизматичні лідери, що обіцяють народу золоті гори, порядок та велич.
Meine Arbeit, für dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe.
Affrontano i problemi della ricostruzione.
Имеются не только там, в капиталистических странах, но и у нас, в советской стране.
Проте, з кожним новим здобутим повноваженням, з кожною усуненою перешкодою, влада починає спотворювати їхню особистість. Вона стає наркотиком, що вимагає постійного підвищення дози. Втратити її означає втратити себе. Диктатор боїться не лише людей, він боїться правди. Правди про власну смертність, про суд історії і про суд Божий. Писання неодноразово показує, що страх є постійним супутником тиранів. Цей страх не завжди усвідомлений, але він руйнує зсередини. Людина, що поставила себе на місце Бога, змушена постійно захищати цей трон репресіями, брехнею, насильством. Так страх стає не просто емоцією, а двигуном жорстокості. Перше джерело страху – це усвідомлення крихкості власного існування. Диктатор, що віддає накази про страти та репресії, чудово розуміє, що він сам є мішенню.
Кожен удар ножа, кожна куля, кожен невірний крок може обірвати його правління. Саме тому диктатори оточують себе безпрецедентною охороною, зводять розкішні бункери, а їжа та напої проходять безліч перевірок. Вони бачать змови в кожній тіні, підозрюють найближчих соратників, і це перетворює їхнє життя на постійне очікування удару зради. Друге джерело – це страх перед судом історії та помстою. Диктатор знає про злочини, які він скоїв. Він розуміє, що якщо його влада впаде, його ім'я буде прокляте, а його спадщина зруйнована. Цей страх підживлює параною і змушує його ще більше посилювати репресії, намагаючись знищити будь-які паростки інакомислення, будь-яку можливість опору. Страх смерті та втрати влади – це прокляття диктаторів. Чим більше влади вони накопичують, тим сильнішою стає їхня залежність від неї і тим жахливішими стають наслідки цієї залежності. Вони живуть у золотих клітках, оточені підозрою та постійним очікуванням кінця. Цей страх не тільки руйнує їхню психіку, але й часто стає каталізатором ще більшої жорстокості, призводячи до ще більших трагедій для народів, які вони контролюють. У кінцевому підсумку, саме їхній страх робить їх найбільш вразливими. Страх диктаторів – це не просто психологічний феномен, це духовний наслідок життя без істинного авторитета. Там, де немає страху Божого, з'являється страх перед людьми, майбутнім, історією і смертю. І в цьому біблійне попередження для кожного покоління і для кожної людини. Життя та влада, що не підкорена Богові, неминуче народжує страх, а страх починає з'їдати зсередини. Дякую. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей.